Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Сьогодні ми на вулиці Староєврейській. Будемо розповідати вам багато цікавого. Залишайтеся. Це програма «Вуличка». Вулиця Староєврейська є однією з найстаріших і найдовших вулиць на Львівському середмісті. Вона була освоєна німецькими колоністами ще в 13 столітті. Спочатку ця територія слугувала місцем, де торгували худобою. Тому перша її назва, що збереглася в документах, Бидлицька. Пізніше на цій території було утворено типовий єврейський квартал, як і в багатьох містах середньовічної Європи. Наприкінці 18 століття вулиця поділялася на три частини, які було об'єднано в 1871-му та присвоєно назву Весклярська. Та більшість львів'ян все ж таки пам'ятають її як вулицю Боїмів. Сучасну назву вулиця Староєврейська отримала вже за незалежності, як згадку про спільну історію, яку не викреслити із минулих століть. А зараз ми будемо запитувати і давати подарунки. Подарунки сьогодні у нас від нашого партнера програми торгової марки «Родинна ковбаска». «Родинна ковбаска». Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили. Ми запитуємо.
Братів Рогатинця.
Неправильно.
Старовірменська?
Староєврей.
А чому така назва?
Ну, тому що це єврейський квартал. Але я не львів'янка.
Ви звідки?
З Харкова.
З Харкова. З Харкова.
Гості з Харкова до Львова приїхали, очевидно.
І вони знають про таку вулицю.
А я їм екскурсію проводжу.
Дуже добре. Я думаю, що ми на всіх будемо ділити сьогодні ось такі гарні запашні духмяні подарунки від торгової марки «Родинна ковбаска». Тримайте то вам. Харків'янам привіт від Львова.
Дуже дякуємо від Харкова вашому Львову.
З часів середньовіччя вулицю Староєврейську заселяли лише євреї, бо частина вулиці входила до складу гетто. Єврейська громада тоді була ізольована від решти міського населення. Квартал простягався від Арсеналу до Сербської вулиці, де дільницю відгороджувала стіна. Потрапити до єврейського кварталу можна було через так звану жидівську браму. До речі, це був єдиний вихід і вхід. На ніч брама замикалася з обох боків міцними засувами, а після єврейських погромів 16 століття хвіртку почали закривати навіть вдень.
Площа гетто залишалася незмінною, а чисельність населення збільшувалася. Ціни на землю тут були просто височезні. Будинки росли головним чином вгору. Саме тут появляються перші 4- та 5-поверхові будівлі, чого не було у цілому Львові. Більшість будинків були дерев'яними, які до сьогодні не збереглися, оскільки у 1571-му пожежа, що розпочалася з Староєврейської, знищила не тільки вулицю, але й значну частину міста. Єврейський квартал був своєрідним містом у місті. Тут панували власні закони, були свої урядники, також суд, школа, шпиталь, лазня, а ще декілька синагог, які зруйнували у 1941-му. На місці великої міської синагоги сьогодні ведуться розкопки. А в подвір'ї будинку номер 19 колишню скромну божницю охоронниці суботи вже давно пристосовано під помешкання. Руїни ще однієї синагоги, відомої як Золота Роза, і сьогодні можна побачити у глибині одного з дворів вулиці. Історія її побудови ось вже 5 століть оповита міфами та легендами. Це була друга міська синагога у Львові, на будівництво якої влада довго не давала згоди. Врешті-решт, римо-католицький архієпископ, даючи дозвіл, наказав, щоб невірні жиди не будували синагогу видною і цінною, а звичайну, середньої міри. Але євреї і тут знайшли вихід. Підлога молитовного залу була значно нижчою від рівня вулиці. Таким чином, синагога зовні не була вищою за львівські храми, але величною, як і прийнято зсередини. Закрите з усіх боків єврейське гетто проіснувало до кінця XVIII століття. Уже австрійська влада дозволила євреям селитися де завгодно, але тільки тим, хто мав майно на суму більше як 300 тисяч римських. Сьогодні ж Староєврейська – це ще одна сторінка історії. Вулиця Староєврейська – це своєрідний такий кавовий квартал. Серед безлічі ресторацій італійське морозиво можна скуштувати тільки тут. Морозиво як в Римі, маргарита як у Мексиці, уфук як в Таїланді, кава по-львівськи. Саме з таким девізом у Львові з'явився цей доволі колоритний заклад. Ніде більше ви не знайдете подібного ресторану чи кафе із такою багатою палітрою кулінарних шедеврів із всього світу. Атмосферу круглорічного продовження літа допомагає створювати відмінне желато, що в перекладі з італійського означає морозиво.
Лише тут можна спробувати італійське морозиво власного виробництва. Нам пощастило стати свідками виробництва полунично-ожинового джелато. Справжні гурмани твердять, желато тут найкраще у місті. А щочетверга Арома кафе пригощає усіх жінок безкоштовним морозивом до кожної філіжанки кави. Екзотику створюють південно-східні мотиви. Справжня тайська кухня додасть пікантності щоденному раціону. Все це не лише гарно виглядає, але й дуже апетитне на смак. До речі, рівних Арома кафе немає і в приготуванні кавових коктейлів. Доведено нещодавним фестивалем кави, де Арома кафе вразило усіх. Дякую. Сьогодні я обрав коктейль для сміливих воїна Габанеро. До речі, він подається із перцем чилі та спеціями. Це один із 15 ексклюзивних коктейлей, яких ви можете знайти тільки тут. А до кави можна спробувати випічку власного виробництва. Усе тут тільки з органічних та натуральних продуктів, що з-поміж численних кав'ярень Львова тут особливо приємно проводити час у будь-яку пору дня. Сніданок, бізнес-ланч, романтична вечеря – усе в стилі безтурботного літа, в атмосфері, яку ви давно мріяли створити. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія Соломія. Мене звати Віталій Човник. Наступного разу ми обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Родинна ковбаска.